Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі» є Тіфані Майер. Тривожне повідомлення, яке на думку експертів, стосується всіх американців. Китай намагається закупити запаси продовольства США. Законодавці в палаті представників заслухали свідчення про ризики для продовольчої безпеки. Я особисто бачила, як ця ворожа комуністична країна систематично прагне захопити наш ланцюжок постачання продовольства. Губернатор Південної Дакоти заявила законодавцям, що Китай є загрозою для американського сільського господарства. Кілька десятиліть тому вони почали скуповувати наші компанії з виробництва добрив, обмеживши наш доступ до цієї продукції та можливості ввозити її до США. Тепер більшість наших переробних підприємств належить комуністичній Партії чи китайській владі тепер вони прийдуть по нашу землю. Крісті Ноєм каже, що якщо Китай скупить усі землі, то повністю контролюватиме постачання продовольства до США. 70% загальносвітового виробництва засобів захисту рослин припадає на Китай країна також постачає 40% світового обсягу фосфору. Уявіть, якщо вони перекриють постачання Хіп Том – колишній представник США у продовольчій та сільськогосподарській організації ООН. за його словами, Китай намагається зайняти домінантну позицію у галузі продовольства, використовуючи США. Китайці агресивно інвестують у багато країн, що розвиваються, щоб забезпечити себе продовольством. в Африці є 4,2 мільйона квадратних миль орних земель, тоді як у США менше ніж 600 тисяч. Експерти кажуть, що США мають більше. Інвестувати в дослідження та розробки, а також у кібербезпеку Масивні підрозділи кібервійськ Китаю, зокрема підрозділ китайської армії 613-98, здатні вивести з ладу ключові об'єкти американської інфраструктури, які мають вирішальне значення для нашого сільського господарства. Сюди входить енерго та водопостачання, а також системи зв'язку та транспорту. Політолог Нова Дейлі каже, що ця критично важлива інфраструктура під загрозою через прогалини в чинних законах. З огляду на швидкий розвиток фермерських технологій і те, що ми залежимо від ланцюжків постачань, які надають китайським виробникам аварійний вимикач нашої машини будівної галузі, ми покладаємо надії на наше виробництво. На це варто звернути увагу. Дейлі також сказав, що США необхідно й далі вдосконалювати свою кібербезпеку, бо загрози Китаю стають дедалі підступнішими. Примусове вирізання органів у в'язнів совісті, яке проводить китайська компартія. Така тема дебатів у Вашингтоні. Недавно Юта стала ще одним штатом, який заборонив страхове покриття операції з пересадки органів у Китаї та інших країнах, де задокументовано випадки примусового вирізання органів заклик до китайської комуністичної партії припинити вирізання органів у своїх громадян. Виконавча комісія конгресу з питань Китаю обговорює одну з найстрашніших таємниць режиму: примусове вирізання органів у в'язнів совісті, таких як прихильники Фалуньгун. Ми проводимо розслідування щодо китайської компартії у зв'язку з тим, що вона щороку вбиває тисячі молодих чоловіків та жінок, щоб дістати їхні органи. Багато з них прихильники Фалунгун, уйгури та інші політичні й релігійні в'язні совісті. Це жахливо, і це має жахати будь-кого і в США, і в Китаї. Це справжній розпродаж людей цілого класу, який зазнає репресій. І, Як повідомляють, влада заробляє на вирізанні органів мільйони доларів. На слуханнях зокрема обговорили, як влада КНР почала використовувати примусове вирізання органів для придушення руху фалуньгун. Фалунгун або Фалуньдафа це духовна практика, заснована на принципах правдивості, доброти та терпимості. Припускають, що у 1999 році в Китаї налічувалося 100 мільйонів прихильників цієї практики. Це було більше ніж членів китайської компартії. Того ж року влада почала переслідувати фалуньгун людей, які дотримувалися здорового способу життя, не пили і не курили з одного боку у них масивна трансплантаційна інфраструктура, з іншого масові арешти прихильників Фалуньгун. В один період часу, у 2001 році, було майже 2 мільйони арештів. Потім кількість зменшилася до півмільйона мільйона, і в кожній провінції Китаю клініки з трансплантації розширюються імовірно, багато американців у розпачі, бо у США період очікування органу дуже довгий, але треба дуже добре подумати перед тим, як їхати до Китаю. Когось уб'ють на ваш запит. Ми ніяк не можемо змусити їх припинити пропонувати органи, але ми можемо перекрити потік грошей за ці органи ми маємо зупинити панування КПК. Це органи безневинних людей, і ми справді повинні це зупинити. Найприкріше, що ми знаємо про це вже 30 років. Нам треба зробити щось більше ніж просто провести слухання. Весь світ має об'єднатися щоб зупинити ці жахливі речі хвиля протидії вирізанню органів з боку китайського режиму наростає. Дедалі більше лікарів та політиків виступає проти цих злочинів, проти людяності. Із Вашингтона, округ Колумбія, Джейк Бредлі. Щоб детальніше розкрити тему примусового вирізання органів у Китаї, ми зустрілися з доктором Велденом Гілкризом. Він заступник директора організації захисту медичної етики. Лікарі проти примусового вирізання органів. Велдона Гілкриз, дякую, що приєдналися до нас. Рада знову бачити вас на шоу. Дякую, що запросили. Почнімо з того, який вплив мають такі слухання у Конгресі США гадаю, що це проливає світло на важливу тему, яка нікуди не зникла. І я думаю, що деякі люди, які знають про примусове вирізання органів, вважають, що це стара тема, бо китайська система трансплантації у 2014 році заявила, що припинить це до 2015 року. Тож я думаю, це підкреслює, що через 9 років ця проблема, як і раніше, є актуальною, і оскільки у 2006 році американські медичні інститути та медичні товариства нічого не сказали про цю проблему. Вона існує й досі. Її жертви різні, наприклад, уйгури, але насправді все почалося з практикувальників Фалуньгун такі штати, як Техас, та Юта, ухвалили закони, спрямовані на протидію примусовому вирізанню органів з боку китайської компартії. Ваша організація високо це оцінила, наголосивши, що цей закон також зупинить змову тут у США, що мається на увазі під змовою. Як люди можливо несвідомо стають співучасниками так, я думаю, що є реальна проблема. Є таке поняття як захист інформації про здоров'я пацієнтів, і медична система дуже обережно до неї ставиться, приховуючи, де люди отримують органи для трансплантації, хто вони, які органи вони отримали. Але я думаю, ми ніби пішли в іншу крайність, коли ми настільки захищаємо інформацію про пацієнтів, що не знаємо, скільки американських громадян вирушили до Китаю, і, свідомо чи ні, отримали орган людини, яку по суті вбили на вимогу. Тож ці Законопроєкти підкреслюють цю проблему, намагаючись забезпечити більшу прозорість, тиснучи на страхові компанії, щоб вони не підтримували американських громадян, які можуть поїхати до Китаю, і, свідомо чи ні отримати орган від людини, яку було вбито на вимогу. Надмівелдонеї well крис. Дуже дякую, що приділили нам час. Дякую, що запросили мене, Тіфані.